Доброго ранку, дорога спільнота. Давайте разом подякуємо нашим Збройним силам за черговий ранок, за те, що бачимо сонце, чуємо спів пташок за нашим вікном. Нас ніяка сила не здолає, якщо ми будемо разом. Разом ми непереможні. Сьогодні такий день, що в мене з самого ранку тьохкає сердечко. Сьогодні день народження моєї онуки. Я хотів би почати цей ефір з привітання. Вірш називається «Моя кровинка». Життя, дитино, довга нива. Це дні і ночі, знов і знов. Моя кровиночка, будь щаслива, хай радість буде і любов. Якщо спіткнешся ненароком, вставай, іди і не зважай. Стаємо сильні з кожним кроком, і ми завжди поряд, так і знай. За тебе молимося Богу, щоб гарну долю дарував, і ту омріяну дорогу, що йде до щастя, показав. Сьогодні в тебе гарне свято. Цей крок зробило майбуття. Це так багато й небагато, моє розумне ти дитя. Нехай все буде в тебе, нехай все буде в тебе добре. Складеш мелодію із нот, безхмарне небо, чистий обрій, життя літак, а ти пілот. Я дуже-дуже хотів би, щоб ви звернули увагу на всі публікації наших адмінів. Там буде приведено номери банківських рахунків, на які можна донатити і допомагати нашим хлопцям з ЗСУ. А їм наша допомога дуже-дуже і дуже-дуже потрібна. Я ще раз наголошую на те, що кожен із нас окремо сильний, а разом ми взагалі непереможні, тому що ми разом. Свого часу я, спілкуючись із своїми друзями, написав вірш, присвячений їхньому побратиму, який загинув під Бахмутом. І я написав для нього такий вірш, як посилання до його мами. Ти не плач, не плач, моя матуся, я до тебе ще не раз прийду. Скрізь туманом білим розільюся, птахом раннім тьохну у саду. Я прийду до тебе ніжним цвітом, променем ранкової зорі, взимку стану я весною і літом, в спеку тінню в нашому дворі. Я для тебе віра і надія. Знаєш, мамо, буде так завжди. Час на мене тут уже не діє, пам'ять ось де є мої сліди.
Обійняти я не зміг фізично, моє тіло прийняла земля. Бути духом мені так незвично і гуляти вітром у полях. Та я, мама, буду завжди поряд. Знай, незмінний лише часу плин. Днем і ніччю, в радості і в горі, буде поряд твій єдиний син. Ще раз наголошую, дивіться, будь ласка, на публікації наших адмінів. І по тому, як хто стільки може, можна донатити на допомогу нашим хлопцям. Збираємо майже на все, що їм потрібно, завжди відгукуємося на їхні прохання. Я дивлюся, сьогодні ось вийшло сонечко, ясний гарний день, а хлопці, ну, будемо казати, цілодобово, 7 днів на тиждень, майже в пеклі. І наша допомога їм завжди потрібна, як матеріальна, так і духовна. Я хочу прочитати вірш, який я написав у 22-му році. Це вірш «Настанова бабусі». Скільки в нас буває помилок, мабуть, і за день не полічити. Скільки незалатаних дірок, в тих, що плям і кров'ю не відмити. Спотикались, падали не раз, піднімали з пилу і багнюки. Рішень не буває про запас, результати через білі муки. Доля наша – дзеркало думок, в кожній наша сутність випливає. Часто нам дає вона урок, граючись сідельце вибиває. Серед різних мешкаєм людей, спільником заходимо по духу. Головне не звести в апогей, у слона перетворити муху. Спробуйте завчити на зубок. Не існує непідйомних рішень, свій період в кожного свій строк. Щось раніше, а ось щось пізніше. І якщо невірний крок зробив, ти не бійся помилці зізнатись. Мудрість, благо, майже ексклюзив, довго потім, щоб не відмиватись. Так казала бабця і не раз, мудрою була вона за віком. Добрі справи, то не на показ, просто залишайся чоловіком. І я так само кажу, що дивіться уважно на рахуночки наших баночків. І добрі справи робимо всі разом, разом допомагаємо, разом йдемо до перемоги. А перемога обов'язково буде, тому що я щиро в це вірю. Тому що я дуже-дуже-дуже Люблю нашу країну, дуже люблю наш народ, природу. І я вважаю, що таких, як я, ну, абсолютна більшість у нас, і ми здолаємо усі перепони, які стають у нас на шляху. Ще раз дивіться, будь ласочка, хто може, по можливості, дивіться рахунки і перечисляйте кошти на допомогу нашим хлопцям. Я писав недавно вірш, коли бачив, як повернувся хлопець в коротку відпустку додому. Я, ну як, був здивований, про що він мріяв в той момент, коли був на передовій в окопі. І ви знаєте, в людей, я б сказав, є багато загальних цінностей, а є такі цінності, які притаманні лише окремим людям. І радість може доставити навіть ну, найменший. Ну, я, коли він розповів, про що він мріяв, я зразу, недовго думаючи, написав цей вірш. Закрию очі, вдома ніби, і неймовірний скарб в руках, домашнього шматочок хліба, до нього глечик молока. Ти поряд всміхнена привітна, і діти граються в дворі. Біда підкралась непомітно, в лютневу пору на зорі, мов чорні круки налетіли, прийшли зі зброєю в руках. Бог свідок, ми так не хотіли, вони принесли біль і жах. Горіло все, земля палала, йшла смерть, закована в метал, але країна не зламалась, тепер вже ми замовим бал. Замовкли танки і гармати, навколо тиша, аж дзвенить. Закрию очі, бачу хату, до тебе хтось з дітей біжить, закрию очі, вдома ніби. І цей і неймовірний скарб в руках, шматочок твого, люба, хліба і повний глечик молока. Отак, навіть такі бувають радісні моменти у всіх, хто мріє про домівку, про своїх дітей, про свою дружину, про своїх рідних. Багато, дуже багато у нас є людей, які ніколи не розповідають про те, що вони роблять, але роблять вони дуже-дуже і дуже багато. І я впевнений, що більшість із нас такими людьми і є. Ми завжди допомагали тому, хто потребує цієї допомоги, і завжди будемо допомагати.
І я буває теж, коли у мене є така можливість, чим можу, тим і допомагаю. Є можливість грошима, значить грошима. В мене були мої збірки віршів, я передав хлопцям на передову, скільки в мене їх було. Ну, якщо буде можливість ще, і ще передам. І я вас теж закликаю допомагати хлопцям, тому що якщо ми їм не допоможемо, як казали старі наші древні філософи, хто не хоче кормити власну армію, буде кормити чужу. Тому давайте ми зробимо все для того, щоб чужа армія у нас не була на території нашої держави. І я ще хочу прочитати такий вірш. Я його написав теж не так давно. Десь роки, мов птахи, заблукали у густому тумані життя, відчайдушну дорогу шукали, в протиріччях, сумних відчуттях. Так наосип і долі летіли, але віра у добрий фінал, та все важче триматись на крилах, початковий згасає запал. Головне не на шляху не зіткнутись, десь в тумані опора моста, є надія її оминути, хоч задача не зовсім проста. Цього разу усе обійшлося, видно плесо і тиха вода. Якусь мить мені навіть здалося, що я іспит в тумані складав. Сподіваюсь на шлях без туману і без темних насуплених хмар, а коли така мить вже настане, маяком буде сонце ліхтар. І хай у нас буде маяком наша майбутня перемога, яка закладена у нас в наших серцях, в наших думках, в наших бажаннях. І я думаю, що, ще раз кажу, повторюся, ми разом сила. Ніколи, ніколи нам не треба здаватися. Ми завжди долали всі перепони, завжди долали любу непогоду. І я сподіваюся, та не сподіваюся, я упевнений, що і це ми теж здолаємо. І буде у нас процвітаюча країна, буде у нас все добре. Я знаю, що Українці дуже-дуже талановита нація. Ми вміємо все. Я думаю, ми все відбудуємо і доб'ємося того, що наша країна буде одною з самих кращих. Так що ще раз подивіться, будь ласка, на публікації наших адмінів. Там є номери наших рахунків банків, куди можна донатити хлопцям на ЗСУ, на їхні потреби. Зараз такий час, що ми повинні дійсно згуртуватися, що ми й робимо. Тому що одним дуже важко. Якщо у нас є друзі, якщо у нас є наші однодумці, у нас є віра, у нас є майже всі критерії для того, щоб досягти перемоги. Тому я думаю, що все у нас буде. Так що давайте, хто віруючий, молимося за хлопців. Хто, будемо вважати, не схиляється до релігійних концесій, хай просто вірять в те, що ми переможемо. І я думаю, що все буде добре. Я на цьому буду, мабуть, закінчувати свій ефір. Всім дуже-дуже дякую. І, будь ласочка, не забувайте про донати на ЗСУ. Всім гарного здоров'я, всім перемоги, всім чистого неба і щасливих, всміхнених наших дітей, їхнього майбутнього. Заради цього ми і робимо все, що зараз, щоб досягти нашої перемоги. Слава Україні, слава нашим героям, слава нашим ЗСУ.